Вітаю! Сфера кохання у нас на наступний тиждень. Дивимося, що вас очікує в сфері кохання на наступний тиждень. Першу позицію, другу і третю. Ну і фонова карта попередження, як завжди. Одинички. Хм. У одиничок чомусь буде бажання від всіх закритися. Знаєте, тут як момент, хай проявляються ті, кому треба. А, можливо, одинички, вам варто трішечки відпочити, ніхто про це не говорить. А, можливо, варто трішечки переглянути свою взаємодію в цій сфері. До прикладу, шістка пентаклів може говорити, коли нас забагато в просторі іншої людини. І тому тут ще одне як трактування, коли ми уходимо в мовчанку, щоб подивитися, чи буде дійсно проявлятися ця людина, а чи буде дійсно ця людина демонструвати себе, як то кажуть, більш активніше. Знаєте, що мене інше цікавить в цій ситуації, одинички? А чому взагалі ви від початку вирішили цей бронепоїзд взяти, я не знаю, там, із морем або атакою і тому подібне? Чому від самого початку вас було багато, в той самий час, як людина, ну, включалася в цей процес мінімально? От я б рекомендувала над цим подумати. Якщо ми говоримо про людей, які вже в партнерствах, то у вас буде трішечки бажання закриватися від власного партнера. Я не можу сказати, що це погано чи це дуже добре. Ні, це у вас буде такий стан настрою. Притом по королю мечів я б сказала, що ви будете заакцентовані на чомусь іншому. Тому сказати, що ви будете готові до взаємодії на сто відсотків, я не можу. Тому б на що б я звернула увагу. Дивіться, те, що вас відвлікатиме інша сфера, це, ну, умовно говорячи, нормально, тому що це життя. Але з іншого боку, це не означає, що зараз ви закидаєте сферу кохання і переключаєтесь на щось одне, а партнер хай почекає. Повірте, от в даному випадку партнер вас считає як короля мечів, що ваша поведінка буде дещо токсична і, можливо, несправедлива. Тож, якщо ви не хочете втратити нормальну комунікацію по перевернутій е, шістки пентаклів, я б рекомендувала все ж таки е, так само приділяти увагу і сфері кохання, і так само партнеру. На цьому дякую. Йдемо до двійок.
Ще одні перевертиші. Перевернутий блазень, перевернута королева Пентаклей. Те, що ви хочете вийти із звичних для вас рамок, це прикольно. Це добре. І я б сказала, це доволі актуально. Але, ну, окей, ви вирішили, що я не хочу більше поводитись в сфері там, кохання або з партнером в звичній для себе манері. Супер. А в якій ви хочете? Як ви себе бачите? Перед тим, як, дивіться, перед тим, як щось змінити, ми маємо розуміти, із чого змінити, на що. А не так, що я не хочу так, як звично, але не знаю як. І розумієте, оцим моментом, коли я не хочу так, як звично, але не знаю як, ви можете ускладнити там, де ускладнення абсолютно не потребується. Якщо ми говоримо про ті, хто на зараз без пари, то тут таке відчуття, типу, все, мені ніхто не потрібен, не підходьте до мене. Хоча насправді тут скоріше бажання переглянути, а чому певні люди до мене притягувались, чому я не можу побудувати ті стосунки, які мені подобаються, або які б давали мені стабільність і які б давали мені, ну, я б сказала, певний статус. Двійки для тижневого розкладу, я вам скажу, що це доволі така, знаєте, поглиблена тема і доволі таки цікава. Єдине, що, можливо, не варто повністю закриватися від будь-яких взаємодій. Бо, знову ж таки, у вас дуже похоже із так, як я трактувала для тих, хто в партнерствах. Я хочу щось змінити, але не знаю як. Верніше, на що змінити. І в результаті я бачу тільки момент ускладнення. Тож, двієчки, все ж таки я б рекомендувала не ускладнювати там, де того не потребує. І більше по перевернутій королеві Пентаклі я б навпаки її поставила в пряме значення. Більше включати в процес взаємодії з іншими людьми – це реальність, матеріальність і, звичайно, прояв у звичайному реальному житті. А не так, коли нам наобіцяють, ми потім говоримо, що більше так не хочемо, але замість того, щоб переглянути питання, чому ми віримо обіцянкам, а не діям, ми переглядаємо питання, чому взагалі нам обіцяють. Тож на це зверніть, будь ласка, увагу, бо можете собі ускладнити там, де того не потребує. Ну і трійки. <clears throat> О, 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 о. <laughs> Сумнівні зірки, сумнівні натхнення, сумнівні бажання. Не в сенсі сумнівні, що вони якісь неправильні. Ні. Вони сумнівні, то, що ви, тому що ви їх будете ставити під сумнів. Як це може відбуватися? Протягом тижня у вас буде дуже часто змінюватись точка зору. Сьогодні ця людина мені підходить на сто відсотків, на завтра у мене купа питань до неї, до себе і взагалі, що між нами відбувається. Особливо це відбуватиметься з тими, хто знаходиться в стосунках на відстані. У вас буде бажання, знаєте, все прояснити, тоді зупинитися, тоді щось там доприясняти і, можливо, навіть виводити партнера на конфлікти. Тому я б тут рекомендувала так. Якщо ви бачите, що якісь моменти для вас сумнівні, то спробуйте з партнером це проговорити. Що, до прикладу, так, ми зараз маємо певні непорозуміння, давай, як ти бачиш цю ситуацію, як я її бачу, вірніше, як я її бачу, і спробуйте все ж таки прокомунікувати. Якщо ми говоримо про стосунки на відстані, у вас буде відчуття, що вони вже для вас тяжкі, вони для вас сумнівні і взагалі, чи вони мені потрібні. Ну, чи потрібні вони вам, чи ні, це знаєте тільки ви. І чому у вас викликає це такий певний супротив, це знову ж таки знаєте тільки ви. Тож перед тим, як то кажуть, рубати все з плеча, подумайте, чому от саме зараз для вас це ускладнилося, з чим це викликано, або з ким це викликано, ну, або, зрештою, чому це для вас зараз заходить в такий момент конфліктності. Ну і якщо ми говоримо для тих, хто не в парі, то знову ж таки у вас буде зміна а, напрямків. Сьогодні нам стосунки треба, завтра не треба, а післязавтра ми не знаємо, що ми хочемо. Дивіться, сумніватися трієчки – це нормально, всі ми сумніваємось. Єдине, розумієте, сумніватися для того, щоб знайти щось правильне і конструктивне, а інше для того, щоб себе емоційно розгойдати. А враховуючи вашу е, сферу грошей, якщо я не помиляюсь, от у вас чомусь по п'ятіркам е, є бажання себе трішечки розхитувати. От з чим це пов'язано, я, якщо чесно, поки що не знаю. Але про це знаєте ви, і, можливо, варто над цим подумати. На цьому, як завжди, дякую за перегляд і до нових відео. Пока!